Так, всім добрий день. Приїхав в справах, думаю, швиденько проскочу в село. Уже дуже запахло весною. З'їжджу, подивлюся, що в нас відбувається на полях. Вигнав трактора, тут товариш дзвонить, каже, приїдь, забери сою. Ми скооперувалися і взяли сої, і він доставляв своєю машиною. Тобто попробую, МТЗюка вигнав, бо стоїть завжди в гаражі. Буду запускати газона, пробувати їхати по сою. Купили сорт Oldham, який там буде, покажу пізніше. І спробую сьогодні ще поїхати посапати дисками, трохи підсушити землю. Деякі люди зберігають вологу, а ми підсушуємо, щоб можна було потім щось там зробити. Так, ну я вже повернувся, з'їздив, завантажився. Получився, що мені видали бег великий і бег маленький. Це так, сорт Oldham. Таке насіння, є половинки, є таке чорненьке. Ну, не сильно така, я б сказав, що вона прямо крупна і прямо ідеальна. Ну, більш-менш. В минулому році люди сіяли, купували в мішках. Кажуть, що сіяли першу репродукцію. Наскільки це правда, і всі говорять, що у них сама краща соя, хто не продає свій посівмат. Ну, але у половинок так трошки є. Не знаю, чи треба буде щось доводити його до ладу, щоб цих половинок було менше. Чи так все сіяти. Ще подумаю. Тобто казали, що сіяли в минулому році в мішках першу репродукцію, тобто, ну, мабуть, друга. Наскільки це буде правда, нікому це не відомо. Тому що, як кажуть, що сою до нас вже давно не завозять. Є чорненька, всяка така. Ну, скажу, що дрібненька. Мені як з виду, то я завжди як прибирали у людей, то дуже у них, ну, попадається місцями отакі трошки не розлузані, але таке небагато, очищена. Ну, як кажуть, ціна якість. Тому що як продають великі соєві магнати по 26, здається, там відправляли почти. А це взяти весною по 13, то я думаю, це все адекватно і розумно.
Якось так. Вигружати не планую. Так, поставив 1,5 тони прямо в кузові зажену і хай стоїть. Якщо там буду сіяти чи соняшник, чи що, то ззаді можна буде поставити карбамід тута і підвозити спокійно до сівалки. І ця соя, думаю, не буде заважати. Ще хочу докупити Аполло. Там обіщають сусіди. Ну як сусіди, раніше ми їм теж допомагали, прибирали сою. І теж хочуть, щоб їх купували. Але ціна 25 гривнів з ПДВ. То думаю, може докупити гектарів на 7, щоб на 6 ми такі шматки, щоб подосівати, щоб було якесь порівняння якихось гібридів. І будемо пробувати. Так, покажу ще без вітру, яка вона виходить. Ну, така ж. Не ідеальна. Мабуть, придеться чи калібрувати, чи ще щось. Тому що половинки є. Не знаю, у відсотковій ставці, скільки це їх тут буде. Але є. Що під неї давати, ну, порадьте. Може, хтось спеціалізується на цьому гібриді, хтось сіє, і порадьте, якщо у вас піски, яке ви даєте добриво. Тому що скільки не дивлюся продавців сої, вже кажуть всі без добрива, без добрива, без добрива. Але це ж все реклама, щоб її купували в них, просто розумію. То треба до цього так підходити, щоб щось та треба класти під неї. Так, ну що, приїхали попробувати, що в нас виходить по дисковці. Тут був соняшник, поле в мене під селом, та більшість полів у мене під селом всі. 26 гектар показує мій прибор, сівалка наймана показувала 27. Ну, ось тако виходить. Ну, земля зовсім не достигла. Грязь. Ліпиться, можна коників ліпити, як кажуть, то таке. Просто що вже зеленка пішла. Треба якось його підсушувати, чи сапувати, чи пару денечків ще подождати, не знаю. Велику техніку сюди загнати ніяк не вийде, бо тут МТЗ спередом іде і все время то букси, то букси, долина на долині. Додисковуємо чи передисковуємо соняшник, те, що не змогли зібрати в минулому році. От такі он місцями є ще траншеї, позалишались від комбайна. Бо під час збирання та разів по 10 приходилось витягувати цим МТЗюком. Таке проблемне місце.
Але хоч якось треба перековиряти, а може не треба його ковиряти. Бо така ситуація зараз, що хто зна. Забило трошки. Так, зад, вперед. І їдемо далі по соняшнику. Ну так, залишилось, не знаю, на око може гектара 3-4. Може, а може до 5. Не буду вже казати. Так виходить. Ну якби для підсушки, то може і пішло, потім запустить би. І натягує. Потім би або запустить, або борони, або культиватор. Але все одно треба підсушувати, бо колись, мабуть, 2 чи 3 роки тому сюди навіть в кінці травня не могли заїхати. Великий трактор тільки заходить і стає. Тільки заходить і стає. То все маленькими тракторами робили, бо не можна було нічого. Метрів 50 копає екскаватор поле. То не знаю, я думаю, моє теж захватять. Як кажуть, оборонні рубежі. То, мабуть, від окопа ще метрів 200 і виходить, що це моє поле теж частину захвачують і може не придеться частину дискувати. Просто я дуже сильно, мабуть, поспішаю. От тако передисковуємо семочку, та що осталось. Якщо медленно йти, то ще більш-менш не забиває, хоч і сира земля дуже. Медленно це ось така у нас скорость. Так, заходимо в разворот. И, наверное, буду кидать. Потому що раніше тут були плани, щоб сіяти сою. А поговорив з ескаваторщиком, тепер це просто залишаються мечти поки що. Надо когось шукати і уточнять, звідки до куди можна це все буде робити.
Більш-менш. Хорошо дискова даже справляється для такого. І для семечки, і для того. Якби було сухо, вообще було все ідеально. А так просто, що грязючка і грузьке. Думаю, пока залишу, пару днів тепло. Може, що підсохне, може, щось вирішиться. Скільки треба залишити і откуда треба починати. Бо тут долинка зовсім все на подриві, все на пупсах. Трактор не рулює. Іде куди хочеться. Мабуть, треба ще буде закинути в ящик кілограмів 90 наперед, щоб загрузити його. Бо тільки грязь, починаєш подривати і зовсім стає насунуло. Стаємо, розрівнюємо і вперед. Тут ще наші колії понаривати від комбайна. Трошки шатає на них. Ну, якось так. Площадь зовсім не рівна, тому що коли убирали, було таке плавуче, комбайн наче на воді. Плив і плив. Комбайн, це вже були морози. Ну, що могли, те зробили.